Вітаю, шановна громада. Сьогодні Україна повернула з російського полону 49 захисників і захисниць. А Кременчуцька міська рада відмовилась підтримувати звернення до президента України, до голови Верховної Ради, а також до уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо долі решти військовополонених і осіб, які перебувають в статусі безвісти зниклих, щодо тисячі людей, які перебувають у путінських катівнях, піддаючись тортурам і систематичним знущанням. Мені огидно, прикро і соромно, що в своє виправдання Малецький вчергове нагадував про обсяг повноважень депутатів місцевих рад, про їх компетенцію і про те, що ми не маємо жодного права втручатися в політику органів державної влади. Він також розповів, що такі звернення носять виключно політичний характер, оскільки ініційовані опозиційними депутатами по всій вертикалі органів місцевого самоврядування в Україні. Мені соромно за нього, мені соромно за колег-депутатів, які не знайшли в собі цивільної громадянської мужності голосно сказати про питання, яке турбує суспільство, яке турбує не лише Кременчук, яке турбує всю Україну. Ніхто не запропонував конструктивних правок або ж доповнень, ніхто не запропонував допрацювати текст звернення і винести його на голосування найближчої сесії. Ні, вони просто відмовились його підтримувати. Чому так сталося? В мене є пояснення. Міський голова дуже сильно боїться і не бажає опинитися в прицілі силових відомств. Він не бажає опинитися в немилості Офіса президента України, оскільки в першу чергу дбає про своє саме політичне майбутнє. Міський голова, отримуючи захмарну зарплатню разом зі своїми заступниками, хоче і надалі подорожувати світом, хоче і надалі під виглядом службових відряджень вільно перетинати український кордон, опиняючись в Америці, в Європі чи гріючись десь на лазурних узбережжях. Я хочу, щоб я не буду давати визначення цим людям, тих, за кого голосували ви, кого підтримували ви і кого ви привели до влади. Я хочу, щоб громада сама для себе відповіла на запитання, хто вони і чиї інтереси вони відстоюють. Відповіла на запитання, порівнюючи їх з таким поняттям, як патріот, а можливо зрадник. Мабуть, у мене все. Я обіцяю, що я сам зберу підписи не депутатів, а небайдужих членів територіальної громади, небайдужих містян, яким болить це, і ми скеруємо відповідне звернення у всі інстанції, які були перелічені. Бо ми не боїмось. Не боїмось говорити вголос про проблеми. Я дякую за увагу і інакшого слова, як ганьба, сьогодні в мене немає. Дякую.